Дотримуєшся ПП, але не маєш ніякого результату. І ось причини чому. Перша, ти відносишся до правильного харчування як до дієти, у якої ти розумієш, що ти себе в чомусь обмежуєш, що це для тебе якась певна каторга, і ось-ось, ось-ось ти почнеш своє старе харчування, в якому ти був задоволений максимально. Тобто відношення не як стилю життя, а як до обмеження. Друге, ти все-таки знаходишся в профіциті. Здорове харчування не значить низькокалорійне харчування. Третє, ти себе постійно обесцінюєш у зв'язку із тим, що не маєш тих швидких результатів, не влазиш в ту саму одежу, тобто знаходиш в такій от просаженій мотивації, і особливо, якщо дивишся в дзеркало і такий, ну я ж наче уже ж там місяць на цьому ПП, де мої мінус 5 кілограмів, які я так хотіла. І в тебе організм це сприймає харчування і загалом цей стиль як загрозу і накопичує в собі вологу, і за цього стрілка на вагах не змінюється. Напиши в коментарях, чи резонує тобі це, і переходь у Телеграм і отримай приємний гайд.